Вихованці відділення вітрильного спорту ДЮСШ номер три вдало виступили на всеукраїнських змаганнях у Тернополі, де горішні плавні представляли три спортсмени – Анна Дегасюк, Кирило Васильєв та Дмитро Марценковський. У перегонах на водоймі Тернополя вихованці тренера Віталія Васильєва виступали вперше. Двом спортсменам із Горішніх Плавнів вдалося вибороти нагороди у класі «ILCA». Цей клас раніше мав назву «Лейзер».
Раніше ці класи випускали тільки англічані і австралійці. Зараз произойшов переділ цього всього і почали випускати ці класи дуже багато стран: Португалія, Польща, Японія, Англія, Австралія, американці. І його взяли і перейменували в ILCA. Лодки були голубі, такі трохи, трохи з синьовою, а потім зараз вони такого цвіта чуть-чуть розоватого.
У чемпіонаті України з олімпійських класів яхт Анна Дегасюк посіла третю сходинку та підтвердила своє місце у збірній України.
Дуже переживала, бо за результатами цієї регати складалися списки, хто попадає у збірну України. Дуже хвилювалася в остання, останні перегони. Я одне очко від третього місця і два очка від другого місця. То, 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 тому мені потрібно було ніяк як інакше, як прийти першою і заборо... <laughs> забрати моє третє місце. Я дуже сильно хвилювалася, бо я перший раз у Тернополі і е, взагалі приїхала з Хорватії в Україну, дуже хвилююся, тривоги, сирени і перегони в Україні – це дуже, дуже хвилююче.
Вибороти медаль було дуже непросто, каже вітрильниця ДЮСШ номер три, але вона скористалася своїм шансом.
Дають перегони, ми виходимо всі на, на воду. Я дуже хвилююся, розумію, що зараз мій останній шанс попасти у збірну команду, зайняти призове місце. Я йду всю гонку друга, третя, і це не дає мені змогу попасти у, у призове місце, у призове місце. Під кінець вже гонки бачу з правої сторони дистанції вітер, який йде справа. Я йду туди, я виборою своє перше місце. Е, дуже радію, тому що це я є за результатами по, За результатами на третє місце попала, а ще й одне очко від другого місця. То якщо б була ще друга гонка, я б прийшла ще раз перша, я б була б друга.
У класі ILCA спортсмени змагаються на нових човнах. Такий цього року планували купити й Ані Дегасюк, але через ситуацію в Україні ці плани відкладені на майбутнє. Потрібен не тільки човен, а й нові вітрила, каже тренер Віталій Васильєв.
Повинні були купити нову лодку для Ані, і треба нові вітрила, тому що на цих вітрилах вже ми не можемо составити конкуренцію. Тому Аня перші дні була другою, а потім потихеньку на четверте місце слітила, а потім вже в останній день перегоновий ми зібралися і прийшла перша, і вистачило, щоб залишитися на третьому місці.
Після перегонів дорослих вітрильників у чемпіонаті України серед юніорів Кирило Васильєв став срібним призером у класі ILCA шість і також здобув право увійти до юніорської збірної України. Кирило непогано почав свої виступи і був претендентом на перемогу, втім завершив перегони на другому місці.
Наче я мав би перемагати цього хлопчика, що на першому місці, але е, такий тяжкий вітер був, що там е, відходи та заходи приходили дуже часто, і пориви вітру теж були несподіваними для кожного учасника.
Погодні умови останнього дня змагань дали деяку перевагу супернику Кирила.
Останній день всі чекали, що буде слабкий вітер, але він був як у другий день приблизно, навіть пориви сильніше приходили. І цей хлопчик, що на першому місці, він фізично, е, <clears throat> він фізично і по весу, по вазі е, більше за мене, і він вищий, і тому йому легше було <clears throat> в цей вітер змагатись. І тому я йому програв перше місце.
До чемпіонства Кирилу не вистачило лише одного залікового балу. Він мав непогані шанси виграти ці змагання, вважає його батько та тренер.
Кирил прийшов другим, першим і другим. Непогано. У нього фізична підготовка, ну і непогані такі приходи. А потім чуть послабіше став вітер на другий день і Десь почались приходи третій, четвертий і чуть провалилися ми. Ну, взагалі відганявся непогано, але ж як тренеру е, хотілося б привести чемпіона України. Ну, друге місце це теж доволі непогано.
Кирило Васильєв розповів, як готувався до цих змагань.
До змагань підготовка була влітку більше, бо після початку навчального року у мене і школа, і додаткові якісь заняття, там англійська, програмування. І тому е, е, раз на тиждень або два приходив по, потренуватись і вийти на воду. І тому підготовка була не дуже до змагань.
Ну, ти зберігаєш любов до цього виду спорту, з яким настроєм виходиш на воду на тренування?
Ну так, звісно, зберігаю любов, бо я скільки вже років займаюсь, п'ять чи шість, і все ж таки це моє хобі, одне з найважливіших в моєму житті. Воно більш мене розкрило як людину. Та я проводжу свій вільний час і отримую від цього задоволення.
Ну, а тато бачить тебе на олімпійському п'єдесталі, мабуть. Що думаєш з цього приводу?
Ну, можливо, два чи три роки тому це можливо було, а зараз це, я не думаю, що можливо, бо це, можна так сказати, останній рік, коли я можу займатися, бо потім вже екзамени, університет і взагалі поїду в інше місце або навіть країну іншу, і не буде часу займатися. І тому Олімпійські ігри, ну,
Почекають.
так.
Дебютний виступ вітрильників ДЮСШ номер три у Тернополі не був тріумфальним, але нижче свого рівня вихованці тренера Віталія Васильєва не опустилися. Вітрильники Горішніх Плавнів підтвердили, що гідно конкурують із членами збірної України та разом з ними виборюють нагороди національного рівня.